Мир вам, дорогі друзі! Я щиро вітаю вас любов'ю Ісуса Христа. Я Валентина Поляківська, ведуча цієї програми «Добра новина», яка приходить до вас щонеділі о шостій годині вечором і на сьомому каналі. Наша тема сьогодні під заголовком таким «Хто я?». Ви можете сказати, що це є «Хто я?». Хто я є як людина? Якої нації? Яких поглядів я є? І на цю тему я запросила сьогодні одну чудову людину, Ангеліна Українець, яка є юристом. Закінчивши юридичний факультет Київського університету, вона працювала на різних посадах. Вона виховувалася в родині, батько юрист, мати економіст, і в них було дві дочки. Виростала вона в атеїстичній країні, соціалістичній країні, так як більшості з вас. І ви знаєте, були такі моменти, вона напевно себе питала, запитувала, хто я є? І ось я хочу привітати Ангеліну Українець.
До Христа вузенька стежка, і по ній є нелегко йти. Там безліч перешкод, туманів і незгод, та й з Богом йду я до мети.
Іди зі мною по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої Боже царство в небесах.
А навкруги життя кипить, та без Бога воно лиш дочасне. Колись твій час пройде, і смерть умить прийде, тільки в Христі знайдеш ти щастя.
Іди зі мною по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої Боже царство в небесах.
І я хочу привітати Ангеліну. Ангеліна, я така рада, що ти зі мною на програмі сьогодні. Я маю таке е, незвичайне питання для тебе. Хто ти?
Ти знаєш, це дуже цікаве питання. Я є щаслива людина. Перш за все. Я є щаслива людина, і я це відчуваю. Бо я знаю Господа.
Амінь. Знаєш, виростаючи в атеїстичній країні, Ангеліна, напевно, в тебе колись думки були такі, або запитання, чи дійсно є Бог, і якщо він є, хто він є?
Ти знаєш, Валентина, я ніколи не мала таких запитань, чи дійсно є Бог. І я над цим не замислювалась. Але десь у глибині душі так, я відчувала, що щось є таке, що тримає людину в житті. І, може, це оце маленьке щось і вирісло у мене велике запитання, після якого я прийшла до пізнання цього Господа.
Бути юристом, мати вищу освіту, чи в тебе коли-небудь виникали такі думки, що якщо є Бог, То він, напевно, є лише для невчених людей або для бідних людей. Чи ти так почувалася?
Да ні, Валентина, це дуже смішно. Я хочу сказати, що немає для Господа значення, яка людина, чи вона має освіту, чи вона не має освіти, бо вона взагалі чи може не вміє читати і писати. Бо для Господа важливе не зовнішній вигляд людини і навіть не її розум, а для нього важлива душа людини. Знаєш, Валентина, ми звикли, що люди приходять до Господа через якісь неординарні події в їхньому житті. Чи найбільш всього це буває якесь горе у людини.
Угу.
І тоді вона приходить до Господа. Але це дуже цікаве питання. Знаєте, чому я замислилась над цим? Чому Господь допускає людину до такого стану, коли вона доходить до якогось відчаю і після цього приймає Господа? Людина не втруч... Господь не втручається в життя людини. І людина колись захотіла жити сама, без Господа. А Господь, Він є батько. І якщо наші діти не хочуть, щоб ми втручались в їхнє життя, то батьки, вони не втручаються в їх життя, але серце їхнє все одно болить.
Амінь, так.
І Господь дав людині можливість: живи, якщо ти хочеш жити по своєму розуму. І коли люди почали жити за своїм розумом, то ми бачимо, як сталося. Ми знаємо із історії Біблії про Адама і Єву, ми знаємо про їх синів Каїна і Авеля, коли Каїн убив Авеля. І ми знаємо, що цей гріх пішов як той ком сніговий, і він нарощувався і нарощувався, і докотився ось до сьогодення. І ми бачимо своє життя, ми бачимо, яким ми його маємо. Але Господь, як я вже сказала, Він є батько. Але який батько зможе дивитися, як його людина страждає? Ніякий. І тому він прийшов до людини у вигляді Ісуса Христа. Він прийшов до людини і дав людині спасіння.
Амінь.
І знаєте, я не знаю, як можна передати батьківську любов. Хіба є хоч один батько, хоч одна матір, яка могла б віддати життя своєї дитини за чиєсь життя, за моє чи за твоє? Я думаю, що ні одні батьки цього не зроблять. А Господь, Він хотів людині доказати, що він є, що він любить цю людину. Скажіть, ну хіба можна більше доказати людині про свою любов, ніж віддати життя своєї дитини? Вже більшого доказу немає. І якою треба бути невіруючою, щоб після цього не побачити, як Господь нас любить?
Ось такий відповідь.
Як чудово ти це нам розповіла, але все ж таки я би хотіла знати, як ти персонально прийшла до пізнання Господа і до якої міри Він змінив твоє життя?
Знаєш, Валентина, це дуже глобальне питання ти мені поставила. І це питання можна сказати не тільки як я прийшла до Господа, так, як я прийшла до Господа. І цим своєю відповіддю я хочу людям розказати, можливо, як я, як мені Господь це показав, навіщо Він створив цю землю і навіщо Він створив людину на цій землі. Ти знаєш, я жила своїм життям, і я шукала сенс свого життя. Ну як можна знайти сенс? Через що? Через якісь матеріальні здобутки, або через кар'єру, або про, ще про щось якесь фізичне, матеріальне. Але це не було сенсом життю. Я розуміла, що цього не досить для людини. Що людина потребує чогось більшого. Наприклад, мені цього не вистачало. І я шукала, на, в мене, переді мною стояло запитання, навіщо я живу на цій землі? Навіщо? Ось я закінчила школу, ось я вийшла заміж, ось відбулися ще якісь події, отримала освіту, маю роботу. І весь час ми чогось чекаємо в своєму житті. Але це чекання чого? Ти знаєш, коли я замислилась над цим питанням, я почала шукати відповідь на нього. І ця відповідь привела мене до Біблії. І я знайшла там відповідь на це питання. Ти знаєш, Біблія нам говорить про те, що є Бог. А раз є Бог, то є безсмертя. А раз є безсмертя, то значить людина настане час, коли вона буде відповідати за свої вчинки тут на землі. А якщо вона буде відповідати за свої вчинки на цій землі, то повинні бути у людини якісь критерії добра і зла. А де вони, ці критерії добра і зла? А ці критерії – це є Біблія, це є десять заповідів Божих. Це є закон Божий. Як ти хочеш, щоб поводились з тобою, поводься і ти так з людьми. Це золоте правило Біблії. І ось ці критерії, вони є ти, тою е, точкою, від якої треба рахувати, що є добро і що є зло. Але знаєш, скільки б людина не робила в своєму житті добра, вона б ніколи не змогла отримати спасіння Божого. Бо людина є такою недосконалою. Але як Господь в нас любить, і як нам дати це спасіння?
І Він нам дає його через Ісуса Христа. Він дав нам його сюди, сюди на землю для спасіння людей.
Дуже багато людей <clears throat> почуваються, що вони, якщо добрі діла роблять, якщо вони поводяться, можна сказати, по-людському, допомагають людям, жертвують на, на різні проєкти гуманітарні, церковні і так далі. Але в Слові Божому написано, що недобрими вашими ділами увійдете в Царство Небесне.
Ти знаєш, я тобі е, хочу що сказати. Я отримала сенс свого життя. І я хочу, щоб його знали і люди, сенс цього життя. Ви знаєте, це дуже боляче чи сурово, скажімо так, що в той самий момент, коли людина народжується, їй підписується її смертний вирок. Вона знає, що вона помре. Кожна людина знає, що вона помре. Бо своє життя, як би вона його не жила, але є кінець, є початок і є кінець. І тоді ми запитуємо, а тоді навіщо оцей мить, це життя? Це життя, ти знаєш, його порівняти можна як спалах вогника сірника.
Дуже добре порівняння, так?
І це життя, воно пройде і закінчиться. А навіщо ми жили? Ми скажемо, що деякі люди впливають на суспільство, що вони там якісь відкриття роблять, що це є прогрес. Але скажи, будь ласка, навіщо потрібен прогрес, якщо ми знаємо, що і земля, оця, на якій ми живемо, вона настане час, що вона прекратить своє існування. Навіщо тоді існує ця земля? Скажіть, будь ласка, навіщо вона існує? Ми знаємо, що, що нічого без нічого не буває. Але подивіться, що ми виходимо із нічого, народження людини, і закінчуємо ні з чим. Але такого бути не може. То хіба ми повинні вірити, що там є якась нескінченність і не мати ніякої уяви ні про що, чим не простіше повірити в те, що нас створив Творець, що це Творець Господь. І тут ми запитуємо, а навіщо Він нас створив? Знаєш, Валентина, я читала багато книжок, і там написано, що Господь нас створив для найвищої якоїсь цілі. Так, то можна було б сприйняти на віру, і ми це сприймаємо на віру. Але я знаю, чому Господь створив нас.
Він є батько. А навіщо у людей народжуються діти? Скажи, навіщо у людей народжуються діти?
Щоби мати спілкування один з одним, щоби кохати один одного.
О, Валентиночка, щоб любити їх.
Амінь.
Ось навіщо нас створив Господь. Він створив нас для того, щоб любити. І тому, який сенс нашого життя? Любити Бога. Ось і все.
І любити один одного.
І любити один одного, так. Це сенс нашого життя. Бо Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він сказав, що я залишаю вас, але знати вас будуть по тому, як ви любите один одного.
О, які чудові слова. І ви знаєте, дорогі друзі, я не дуже давно познайомилася з Ангеліною, але я бачу таку зміну в її житті. Я бачу радість у її житті. Я дійсно відчуваю її християнську любов. Як чудово знати Божу любов, тому що вона є совершенна любов. Agape love. Агапе любов по, по-грецькому. То є небезмежна любов. І такою любов'ю Господь Бог нас любить. Я хочу подякувати тобі, Ангеліно, <clears throat> що ти сьогодні з нами е, була, що ти поділилася е, твої почуття, твоє зрозуміння. А я хочу тобі побажати Божого благословіння, щоби ти, як захисник в цьому світі, завжди пам'ятала, що в небесах ми маємо найкращого юриста, що він завжди за нами стоїть. І так, одного дня, дорогі друзі, він і буде нашою, нашим суддею. Але до того часу він є Бог любві, і він любить тебе, дорогий друже, і він любить і мене. І він хоче, щоб твоє життя було щасливим життям. Тому що є така українська пословиця, що без Бога не до порога. Я часами думала, ну що така поговірка смішна? Але як я упізнала Ісуса Христа як свого Спасителя, лишень тоді я зрозуміла, що яка глибина в цих словах є. Хай Господь Бог благословить тебе. І я знаю, що ти будеш його славити, тому що
Він є достойний цього. І я хочу сказати, що ми є такі щасливі, коли ми знаємо любов Господа. І це щастя не можна передати словами, його просто треба відчути в душі своїй. І мені так хочеться, щоб кожна людина відчула цю любов. Бо вона навіть, яка не знає цієї любові, вона навіть не знає, що вона втрачає в своєму житті. А втрачає головне.
Це сенс життя. А сенс життя – це кохання, це любов, це агапе, як ти сказала.
Амінь. Ангеліна, будь ласка, помолися е, за наш народ, е, помолися за нашу країну, яку Господь Бог хоче спасти і хоче дати нове життя. Будь ласка, помолися.
Господи, я дякую Тобі за Твою любов. Я дякую Тобі, Господи, за те, що ми маємо таку чудову нагоду прославити Тебе сьогодні. Господи, ми вдячні Тобі за те, що ми отримали від Тебе сенс життя, за те, що ми отримали від Тебе спасіння, Господи, за те, що ми отримали віру, надію. Господи, сьогодні ми приносимо себе у Твої руки, і ми запрошуємо Тебе, Господь, що Ти провадив нас по цьому житті. Ми дякуємо Тобі, Господи, за все, за Твою підтримку. І сьогодні звертаємось до Тебе з проханням, благослови кожну людину. Господи, я хочу, щоб кожна із цих людей пізнала Тебе. Я хочу, щоб вона відчула ту Твою величезну любов, яку не можна передати всіми словами, яка є такою необ'ємною, Господь. І я хочу вдячною бути Тобі, і щоб кожна людина, яка живе на цій землі, любила Тобі. І дай нам, Господь, відчувати таку любов, яку відчуваєш до нас Ти. А ми Тебе будемо славити за це. Хвала Тобі, Господь, за все. Алілуя! В ім'я Ісуса Христа, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Ісус Христос за всіх вмирав і воскрес, щоб весь світ був спасений. Прийди ж ти до Христа, і кров Його свята обмиє гріх з душі твоєї.
Вітаю вас, дорогі друзі, і радий знову мати з вами зустріч, щоб сьогодні розглянути ще досить важливу тему коротенько, яка повинна бути у нашому розумінні, у нашому серці, коли ми, як звичайно, рухаємося у нашому житті, знаходимо якісь цілі, щось плануємо, і разом з тим ми повинні знати за одну важливу річ, яку Господь говорить в своєму слові. Для початку нашої бесіди я хочу прочитати слова, записані у п'ятому розділі Євангелиста Йоанна. Це двадцять четвертий текст, який говорить слідуючі слова.
Істинно, істинно говорю вам, хто слухає моє слово, й у, у того вірує, хто послав мене, жи-, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Що ж то значать ці слова? Звернімо увагу особливо на слово «суд». Можливо, наше розуміння, наша душа, наш характер, нам не дуже подобається ця тема, тому що воно накладає на нас якусь відповідальність, і ми це не дуже сприймаємо свобідно. Воно ніби поневолює нас. Але ж, дорогі друзі, чи ми можемо відкинути і не думати зовсім за це? Саме за це Господь Ісус і говорить в цих словах, що хто вірує в того, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Отже, текст цього слова показує нам, що люди мають в свій час з'явитися на суд Господній. Чи не так? Цю саму думку підтверджує інший текст Святого Письма. Це Еклезіаста, проповідника, дванадцятий розділ, останні вірші. Усі бо діла Бог приведе на суд. Усе, що тайна, чи воно добре, чи лихе. І ми, може, можемо задуматися, а може ігнорувати цю звістку про те, що Господь приведе кожного із нас на суд. Але, дорогий друже, чи зміниться від цього сама сутність життєвої реальності? Якщо ти і я будемо покликані на суд Господній, справедливо сказати, що найкращим виходом з цієї ситуації є шукати, а що Господь сам пропонує людині, яка знає, що кожному з нас Що всі ми маємо прийти на суд Господній. Зверніть увагу, що ми прочитали у розділі, дванадцятому розділі е, проповідника е, оці останні слова. Усі бо діла Бог приведе на суд, усе, що тайно, чи воно добре, чи лихе. Що цими словами Господь хоче дати тобі і мені? Перш за все, це відкритість перед Господом. Ви знаєте, що ми часто спокушуємося саме тим, що а може цього ніхто не знає, а може цього ніхто не бачить, а може це все тихенько пройде і якось воно залагодиться. І ми бачимо, що Слово Боже саме в цьому попереджує тебе і мене. Дорога душа, усе відкрито. Якщо ми, люди, винайшли такий пристрій, що вмикаємо його і вночі бачимо, що відбувається на певній відстані, то що говорить Слово Боже? Господи, куди я піду від Духа Твого? Підіймуся на небо, там Ти. Зійду лі, зійдучи на глибину землі, і там Ти. Скажу, може, пітьма мене заховає від погляду очей Твого, але й пітьма не заховає. І якщо це так, дорогий друже, і якщо Господь перед своїм лицем має не тільки те, що ми робимо, а навіть те, що ми говоримо, будучи наодинці, і навіть більше того, те, що ми мислимо або бажаємо в таємні нашого серця, я думаю, що це закликає нас до великої обережності перед Господом. Ви скажете, а якщо я по незнанню, по безсиллю або ще по якихось ситуаціях було, було в моєму житті те чи інше, що було недобре перед Господом, що мене мучить у моєму сумлінні, то що вже, я є обречений? Ні, дорога душа. Ми прочитали слова, звернімо ще раз на них увагу. Хто вірує в того, хто послав мене, життя віч... живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Як, Господи, я можу не приходити на суд? Так, це свята обіцянка Божа. Що ти і я, яке б життя важке чи грішне, грішне не проходив на своєму шляху, ми можемо не приходити на суд Божий. Як Господь мене не буде кликати, може, за важкі вчинки?
Саме це говорить Господь, але при одній умові, що ти і я приходимо до Нього із щирим покаянням. Що ти і я схиляємо своє серце і зрікаємося того гріха, який так часто тримає тебе і мене мимо нашої волі. Що ж треба зробити? Господи, ми читаємо восьмий розділ до Римлян і звернімо увагу, що Господь кладе в основу віри, твоєї і моєї віри, щоб ми довірилися, що Господь має право і основу не приводити нас на суд, що є заступник у нас прекрасний. І цей заступник – це Господь Ісус Христос, саме Син людський.
Дорогі друзі, я щиро вам дякую, що ви відвідали нас сьогодні і нашу програму. До зустрічі на наступну неділю. Хай Господь Бог вас рясно благословить.